Знайомство з Прагою зазвичай починається з центру. Тут знаходиться велика кількість історичних будівель. Це є собори, пам'ятники, монументи. І важко повірити, але центр все ще дуже динамічний, не тільки через купу туристів.
Наприклад, ця колона була побудована в 2020 році як реставрація ще давнішньої колони, яка була зруйнована. А оригінальна колона була присвячена Діві Марії, яка захистила Прагу від нападу шведів. Але давайте підемо трошки в сторону, я вам ще дещо розповім. Насправді ця колона — це була відповіддю на суперечки між різними релігійними групами у Празі. І була дуже велика кількість людей, яка не хотіла реконструкції. Але це була відповіддю на те, що на цей великий костьол зверху поставили чашу, що теж якби суперечить якимось релігійним правилам якихось релігійних груп. Не дуже впадаю в подробності, але тим не менш. От, тому можна в прямому сенсі сказати, що тут прям вирує життя і тут свої в прямому сенсі холівари.